В суботу став свідком такого діалогу двох е, працівників магазину. Е, Жінка каже чоловікові: та ось мої поїхали за кордон, ну каже, що там на них плюють. А він їй каже: скажіть, нехай повертаються, тут на них будуть плювати три рази. Ви знаєте, коли інколи спостерігаєш за деякими чиновниками, за деякими службами, то реально відчуття таке, що українці в себе в країні якісь, ну я не знаю, гастарбайтери, не корінне населення або не громадяни. Тому що такого відношення е, до громадян, до народу, який є основним носієм, джерелом влади, ну це ще потрібно пошукати. І знайдете ви це явно не в європейських країнах, тому що в європейських країнах народ наймає чиновників на роботу. І якщо чиновник дозволяє говорити собі те, що говорять, і робити те, що вони роблять, і збагачуватися так, як вони збагачуються, то народ швидко відмовляється від таких людей. Де й такі, такі люди швидко йдуть з посад. Згадайте, скільки вже за останні півтора роки, а через те, що війна, ви слідкуєте за європейськими подіями, раніше не слідкували, правда? Так ось, подивіться, як там часто змінюють чиновників, тому що так рано чи пізно чиновник десь проколюється, десь він показує себе, ну, не так, як має виглядати публічний діяч, представник, представник народу. І вони йдуть у відставку, далі працюють в університетах, бізнеси свої мають і так далі. Але вони знають, що вони, заплямувавши честь чиновника, вони просто йдуть і працюють, вони не стають від того там менш популярними або десь під забором потім не знають, як собі за що хліба купити. Ні, ні, вони успішні. Успішні тому, що вони приходять в чиновництво не заробити, вони не приходять збагатитися безкінечно. В деяких країнах бути чиновником – це навіть менше оплата, ніж бути професором в університеті. І вкрасти практично неможливо. Хоча там кажуть, що а, та, в Європі там, там не все так однозначно. Повертайтесь назад, повертайтесь, не кажіть, будучи в Європі, що там не все так однозначно, але в Україну я не приїду. Тому давайте будемо чесними, нашим чиновникам є до чого прагнути, і українському народові потрібно вимагати від чиновників, щоб вони не плювали на власний народ. Це стосується не всіх, звісно, чиновників, але, на жаль, багато таких. От, зокрема, інтерв'ю Колі, Миколи Тищенка, який прямо каже, да, я Коля Котлета, мене так Коломойський назвав, ну я додаю, що я Коля Котлета по-київськи. Знаєте, оце Стьопа такий, да, і Коля Котлета, хорошо, буду Коля Котлета. Телеграм і Ютуб в шапці профілю, хто не бачив, там ці інтерв'ю.